Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті тридцята доба протистояння збройному російському вторгненню. Збройні сили України продовжують звільняти від окупантів населені пункти у Луганській області. Продовжує захищати Україну на фронті ведучий Даніель Салем. Із відомого телеведучого він перетворився на справжнього розвідувальника. І ось у своєму інстаграм він опублікував відео з прильотом на позиції, де він перебуває нині. Після останніх подій, коли українські міста опинилися під масованими агресивними ракетними атаками, до співгромадян звернулася акторка Ксенія Мішина. Вона записала емоційне відеозвернення.
Друзі, сьогодні в черговий раз ми бачимо, наскільки ганебна ця сверхдержава. По всій Україні зараз літають ракети. Сьогодні випустили вісімдесят ракет, які намагаються нас зламати як фізично, так і морально. Не піддавайтесь паниці. Я розумію, що це дуже важко. Дихайте. Не нехтуйте тривогою. Наші хлопці нас обов'язково захистять, і все буде Україна. Ми вистоїмо, ми не зламаємось. Скільки б вони нас не тероризували, ми будемо продовжувати боротися за свою землю, за свою свободу, за кожного з нас. Для нас нічого сьогодні не змінилося, а для них змінюється щодня.
До речі, до українців зі словами підтримки звернувся і Святослав Вакарчук. Український музикант, лідер гурту «Океан Ельзи», прийшов на пішохідний міст у Києві, по якому росіяни вчора вдарили ракетами, там записав відео для українців і навіть зіграв міні-концерт.
Буде до віку стояти праведне місто, місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. І небо гримить наразом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною.
Про ракетні удари, які прийшлися по центру столиці, повідомила Джамала. Унаслідок від вибухової хвилі постраждала кав'ярня її чоловіка. На щастя, серед працівників постраждалих немає, утім Джамала дуже засмутилася. Для неї це місце було по-своєму особливим. Востаннє вона була там наприкінці серпня.
А ти? Ми як сестри. Подивися. Дівчата, це мій гід.
Коли востаннє були вдома хлопці з черкаського гурту «Спів братів», невідомо. Але що ми знаємо, так це те, що талановиті хлопці з Черкас продовжують співати про найважливіші події війни з Росією. Чергова пісня популярного гурту називається «Кримський міст». Рано чи пізно це мало статись. Кримський міст повинен був взірватись, співають черкащани.
Лежать в воді дорожні полотна, цистерни горять безтурботно, світанок море зустрічає, край неба і міст палають. Рано чи пізно, а це мало статись, Кримський міст повинен був зірватись, знають усі, що так бути має, нас із ними ніщо не єднає.
Алло. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Саме так, як ось ці четверо, посміхалися всі українці у той день, коли запалав Кримський міст. Зе Ес У працюють, Притула продовжує збирати мільйони, а ми продовжуємо слідкувати за життям і роботою зірок у тилу наших захисників. Підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. А ще задонатьте на Зе Ес У, хай в русні палає. Тільки разом і тільки до перемоги.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Це ТІМ. ТІМ Каст.